Доброго дня, дітки! Дітки, весною пробуджуються рослини, насамперед дерева. Бруньки майбутнього листя дерево підготувало ще з осені. Цілісіньку зиму залишалися вони в одному положенні і були ледь помітними. Аж ось соки дерев, зігріті першим весняним сонечком, піднімаються від коріння до бруньок, які набираються сили. На вербі вже розкрилися бруньки, і хоча листя ще немає, але все деревце ніби оповите ніжною жовто-зеленою хмаринкою. Стають світлішими, пухнастими сережки на вільсі та ліщині. Якщо обережно зрізати гілочку вишні і поставити у кімнаті у вазу з водичкою, спостерігати, то будуть з'являтися маленькі листочки, а з них потім квіточки. Брунька у каштана – це ніби скринька, в якій ховається листочок зелений. Зверху брунька вкрита лусочками. Вони щільні, міцні, шкірясті, змащені клейкою смолянистою речовиною. Це так бруньки захищаються від холоду. У такій схованці молодому листочку не страшні ні березневі морози, ні заметілі. А ось подивіться на бруньки бузку. Чому не бубнявіють бруньки на травмованих підсохлих гілочках? Тому що гілочки пошкоджені, до них не підходить вода. Ось так з кожним днем бруньки бубнявіють, стають більшими. Рослини постачають до них воду з поживними речовинами, і через деякий час з бруньок з'являються молоді листочки або квіти. Пам'ятайте, дітки, дерева живі, деревам теж потрібно дихати. Дерево дихає через листя. Дерево теж п'є воду через коріння. У дерев, як і в нас, є дні народження. Подивіться, у кожного стовбуру є кільця. Одне кільце – один рік життя дерева. Дерева живі. Ми повинні до них ставитись з любов'ю і оберігати їх. Бережіть дерева. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення.